Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні дорослі! Дуже рада вас всіх вітати. А ви знаєте, яке свято у нас було? У нас було сьомого грудня День української хустки. А що це за свято? Що таке хустка? Я вам розповім. сьомого грудня День української хустки. Ми вас вітаємо з Днем української хустки. Дітки, до нас сьогодні завітала ось така дівчинка Марійка. Подивіться, як вона вбрана в українську народну хустку. Послухайте, Марійка вам хоче розповісти про неї.
У кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина – світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з тонкого білого полотна, потім хустки робили з різних кольорів. Прикрашали хустки вишитими візерунками. Спочатку візерунки були геометричними, пізніше вишивали рослинний орнамент з квітами, з птахами. Хустки зберігали в скринях. Якщо в сім'ї була дівчинка, скриньку наповнювали хустками. З давніх давен українська хустка вважається народним символом України і родинним оберегом. Хустка захищає голову і плечі людини від холоду, спеки і вітру. Для українців вишита хустинка – світлий символ щастя, ніжності й добра.
Хусточку дістану, чепуритись стану, ой, яка ж чудова хусточка моя. Файні черевички, червона спідничка, хустка кольорова, гарна, гарна я. Я прийду на свято, буду танцювати, квіточка хустинка, бо я українка. Я прийду на свято, буду танцювати, квіточка хустинка, бо я українка. І троянди гожі, і волошки, і рожі, ой, яка ж чудова хусточка моя.
Ось таку хусточку прикрашену я вам сьогодні пропоную зробити. Але спочатку давайте трішечки розігріємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, з гірки потім ми катались, А ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Дітки, для роботи нам потрібно. Ось вже я приготувала заздалегідь із кольорового картону, вирізала форму хустки. Ви можете обрати будь-який колір. Як ми вже бачили, хустки, дітки, що мають так. Ось такі тоненькі смужки мотузки або ниточок. А ми з вами їх зробимо ось такими ножицями. Ножицями ви вже працювати вмієте. За допомогою дорослих ось так зробити з одного краю та з іншого ось такі невеличкі надрізи. Ось я вже зробила. Нам потрібен пластилін різного кольору, бо ми будемо прикрашати квітами, так? Нашу хустку, стека, дошка і, звісно, наш гарний настрій. Ми почнемо спочатку з квіточків. Нам потрібно з, з великого шматочка ось такі зробити лепестки.
Хусточку дістану, чепуритись стану, ой, яка ж чудова хусточка моя. Файні черевички, червона спідничка, хустка кольорова, гарна, гарна я.
І кожен шматочок ми скочуємо ось так за допомогою наших пальчиків.
Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка.
Та посередині будемо викладати ось так по колу наші пелюстки нашої квітки.
Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка.
І притискати до нашого картону.
І троянди гожі, і волошки, і рожі, ой, яка ж чудова хусточка моя.
Ось так працюємо пальчиками, ви це вже вмієте. А серединку ми зробимо ось такими помаранчевими маленькими шматочками.
А у косах стрічка, як мені до личка, хустка кольорова, гарна, гарна я. Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка.
І теж ми будемо серединку притискати.
Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка.
Заповнюємо серединку ось такими помаранчевими маленькими шматочками. Це буде серединка нашої квіточки.
Гарні квіти на хустині, що ростуть в моїй країні, і у полі, і у лузі, я ж бо українка, друзі.
І так ми зробимо з синіми з однієї сторони та з іншої.
Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка. Як прийду на свято, буду танцювати, в квіточках хустинка, бо я українка.
І два шматочки Є. Тепер зробимо ось такі гілочки. Нам потрібно відірвати два шматочки, розім'яти та добре-добре розкочуємо у ниточку тонесеньку. І теж, наче притискаючи легенько до нашого картону. Так. І нам потрібно взяти зеленого кольору та розподілити теж на шматочки та до нашої гілочки зробити листочки. Ось так. Формуємо форму листика, притискаємо, ви це вмієте. І також притискаємо трішки до нашого картону. Ось так. Це дуже легко і ви з цим впораєтесь обов'язково, дітки. Працюємо пальчиками. І стекою зробимо наче листочки. Ось такі невеличкі смужки намалюємо. Ось. І пропоную з однієї сторони та з іншої ось так прикрасити кружечками та ось такими, як ниточками. Ось так. На невеликій відстані одну від одної ось так робимо з однієї сторони та з іншої. Ось, дітки, я вже прикрасила. А тепер ось такими помаранчевими малесенькими, як краплиночки, прикрашаю ось між нашими смужками. Це дуже легко, дітки, ви впораєтесь обов'язково. Пальчики працюють як і права, так і ліва долонька.
Ось, дітки, подивіться, ми з вами прикрасили хустку, так? На наступному занятті ми з вами спробуємо розмалювати пензликом. Добре, дітки? А ви спробуйте свої хустки прикрасити пластиліном і нам надіслати. А ми будемо чекати. До нових зустрічей!